Перемога, яку Майдан виборов сьогодні, є першим успішним кроком, але цього недостатньо. Не зупиняйтеся, йдіть вперед, покладайтеся лише на себе та свою єдність. Перемагайте повністю та остаточно. Ви мерзли днями і ночами на майданах, віддавали своє здоров'я та життя, втрачали своїх кращих синів не для того, щоб Янукович змінив уряд Азарова на будь-який інший, так само корумпований, і не для того, щоб вам вчергове пообіцяли щасливе життя із закривавлених рук. Ви піднялися, щоб перезавантажити всю владу та повернути Україну собі. Так зробіть це. І поки не досягнете такого результату, не зупиняйтеся. Якщо ви зараз не звільните Україну від диктатури, потім це буде зробити майже неможливо. Слава Україні! З любов'ю до вас, Юлія Тимошенко.